Так, друзі, ось прийшов я з поля, і на цьому аркуші білого паперу знаходиться 21 квітка сьогоднішнього урожаю шафрану. Ну, я важив там на полі, там, здається, 12 грам, да, було. Ну, давайте ще зважимо окремо. От одну квіточку зважимо окремо на цих вагах. Скільки важить одна квітка? О, 0,7. Це 0,7 грама. Так, це 0,6. От, і це 0,4. Ну, це 0,5. Так, ну що, в середньому квітка важить 0,5 грама. Пів грама важить квітка. Ну, давайте від цього відштовхуватись, що одна квітка важить пів грама, тобто 10 квіток це 5 грам. От. Ну і давайте от 10 квіток виберемо тичинки з них і зважимо їх сирі тичинки, скільки вони важать. Окремо. Тільки червоні тичинки, скільки вони важать. Ну і заодно покажу, як же ж вибирати тичинки із квітки. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Так, беремо квітку. Дивіться, ось беремо квітку так в одну руку. От, ну, у мене технологія яка? Бачите, от, ну, можна так от, ну, щоб можна було взяти за тичинки, так? Дивіться, от, якщо ви берете за тичинки, взяли їх, да? То отут от, в кінці квітки, вони ж десь там закінчуються, ці тичинки, да? І от беру двома пальцями так відщіпую, як нігтями. Клац, бачите? От, і от в мене от вийшло, ну, бачите, тут трошки не вгадав я, можна було більше так відщипнути, от, щоб оце біло-жовто менше було. Тому що можна так додатково так взяти і відщипнути, щоб залишились тільки, от бачите, червона частина тичинки, без оцього білого-жовтого. Так, і кладемо їх там окремо, наприклад, там в блюдце чи на папір. От, беремо ще одну. От, беремо з однією рукою пальцями беремо за тичинки, щоб вони не втекли. А отут от в кінці квітки, отак от, ну я двома пальцями раз отак відщіпую. От. Ну, тут підправляю. От, бачите, от тичинки. От. Все. Слідуюча квітка. Ну, щоб тичинки, ну, з квітки виглядали, можна так покрутити. Бачите, вони раз і покажуться. От, тоді за них беретесь отак, за ці тичинки. От, і тут от клац, я відщіпую. Ну, тут, бачите, трошки багато білого і жовтого кінчик, тому відщіпуємо його. От. Процес пішов. Так, тут на цій квітці тичинки видно. От, відщіпуємо.
От, підправляємо трошки. От. Ну, дехто бере отак от квітку і отак от розкриває такі, отак от. Отак от. Ну, це довго. Ну, я беру отак за тичинки, ну, або за тичинки витягую отак от всю тичинку. Бачите, якщо всю тичинку витягнуть, в неї такий довгий білий кінчик. От, той, який я відщипнув. Ну, буває, недостатньо відщіпуєш, тоді ще підправляєш. От, а бачите, якщо всю тичинку так витягнуть, <clears throat> потягнуть за неї і витягнуть з квітки, вона, бачите, отакий довгий кінчик. Він, ну як, в ньому теж є користь, але от на якість спецій дуже впливає. Якщо буде отаких багато, то це не якісна спеція, і ніхто її у вас, ну, якби товарної цінності вона вже не буде представляти такої. От, тому ціниться оце саме червона ця частина. Хоча для себе можна отак ці от кінчики залишати. І теж сушити їх, от, і вони, в принципі, там, ну, не така концентрація шафрану буде, але все-таки буде. І теж можна заварювати там чай, там що. Ну, тобто, якщо хто хоче, от можна залишати, сушити. І в цих кінчиках теж користь є. От. Так як і в оцих пелюстках квітів теж є користь, їх теж можна сушити. От, ну, хоча це морочливо трошки, але сушити і заварювати чай. От, воно пахне там і такий колір прикольний чаю. Ну, ми продовжуємо. Так, беремо квітку, тичинки. Так, витягуємо. І отак от. Отак. Так, у нас було 21. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, ще. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, ще 4 квіточки. От, і у нас буде 10. Так, перебираємо. Так, витягуємо. Оп. Оп. Коли буде багато квіток, я покажу, як перебирати на швидкість. Ну, є, ну, у кожного своя технологія, своя техніка перебирання тичинок. От, ну, у мене вона така. От, і є навіть ну, от, на 4 гектарах, де ми збирали шафран, там свої чемпіони навіть є. От там, ну, я розкажу потім трохи згодом. Ну, так от, дивіться, 10 я перебрав квіток шафрану і хочу зважити оці окремо тичинки червоні, скільки ж, наскільки змінилась вага, якщо вибрати їх із квітки. От, скільки вони важать. Отож, Не переключаємо канал, дивимось. Ну от, зважив я окремо тичинки, але перебрав усі 20 квіточок, і от з них, от бачите, вийшло 0,8 грам окремо сирих тичинок, не висушених. Бо із 10 квіточок зовсім було мало, навіть зважити не міг. От тому, от бачите, з 20 квіточок 0,8 грам. Ну, це, бачите, висновок який, що в 10 разів, ну, наприклад, вага квіток буде там кілограм там, чи 100 грам, відповідно, тичинок буде в 10 разів по вазі менше. От. Тобто з кілограма там 100 грам буде тичинок, і з 100 грам 10 грам буде тичинок червоних. От. Ну, от така от інформація. Так, ну, на сьогодні, я думаю, досить. Завтра знову зустрінемось, зберемо вже більше квіток і більше покажу вам, ну, як перебирати, ще вже тоді покажу, як сушити. От, тому, кому цікаво, слідкуйте за нашими відео. Тепер, ну, це вже буде тепер як серіал. От, почався збір урожаю, і тепер кожен день, от, можна навіть назвати, що сьогодні перший день збору урожаю, завтра буде другий. От, ну і будемо фіксувати кожен день. За кожен день будемо фіксувати, скільки ми зібрали, важити. От, і в кінці підіб'ємо підсумки. От. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого.